Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. І побажань ставалось малюків. Вони просили зовсім не для себе. І не про те, що мріяли той рік. Закрий для нас, святий Миколо, небо. Благали, аж зірвалися на крик. Читав святий про вибух, руїни, пекли вогнем з надією листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як відшукати сироті матусю? А як знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся він з молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, що зміг, допомагав. Сидів.